Товариство, вітаю вас на хвилі Радіо Кордон. Мене звати Костянтин Богатирьов, і ви слухаєте програму «Незламні». Ми продовжуємо спілкуватись з нашими захисниками-прикордонниками про їх службу, різні життєві ситуації та і що взагалі означає бути прикордонником. І сьогодні зі мною на зв'язку лейтенант Станіслав Масюк. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Як настрій взагалі сьогодні?
Чудовий бойовий.
Супер. Ви долучились до лав Сил оборони ще задовго до початку війни у чотирнадцятому році. Якою тоді була ваша мотивація?
Ну, на той час я вже проходив службу в органах внутрішніх справ, і в чотирнадцятому році, ну, всі, всі йшли до е, виконання своїх обов'язків. Мотивація одна була – не допустити ворога на нашу землю.
Однозначно. А як учасник антитерористичної операції ви не чуток знаєте про хід цієї війни і як особисто відчуваєте її етапи ось конфлікту з нашим сусідом АТО, ООС і повномасштабну відсіч агресору?
Е, я вам скажу так, е, на власному досвіді, та й, напевно, на сьогоднішній день багато хто е, може про це розказати. Е, я скажу одне, кожного разу, е, кожний рік, можливо, навіть півріччя, е, хід війни змінюється. Змінюються засоби, змінюється озброєння, змінюються технічні засоби. Е, на той час, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, е, не було такої кількості ворожих дронів, е, розвіддронів, технічних таких, так, такого технічного забезпечення не було.
Угу.
Е, навіть двадцять другий рік, початок війни, не було такого масштабного використання аеророзвідних дронів і всього іншого, розумієте? І з кожним роком у нас все вдосконалюється, і не тільки у нас, і ворог вдосконалюється і використовує новітні засоби, новітні пристрої, новітнє озброєння, тому все йде, скажімо так, розвивається.
Однозначно з цим не можна не погодитись, і, як то кажуть, зараз це не тільки війна людська йде, а й війна технологій. Хто кого у цьому плані теж переборе, і хто якими більш сучасними зразками озброєння заволодіє. З двадцять першого року ви долучились до лав прикордонників. Чому зробили саме такий вибір? Адже сили оборони, вони досить масштабні, є і танкові війська, є і десантні, і тому подібне.
Ну, напевно, мені найближче було прикордонна служба, оскільки я проходив службу в органах внутрішніх справ, спочатку в слідчому, слідчих підрозділах, потім в оперативних підрозділах.
Угу.
Якби і пошук, пошук злочинців, пошук, скажімо так, несправедливості, напевно.
Мгм. Те, що ближче до серця, як то кажуть.
Так, так, так. Тобто оперативна, оперативна робота, пошукова робота мені ближче, ніж сидіти десь в кабінеті і бумажки перекладати.
<chuckles> Знаю, що ви володієте багатьма зразками е, зброї. Е, думаю, що це, ну, не, не один місяць навчання взагалі. Яку підготовку проходили?
Ну, взагалі, до, до повномасштабного вторгнення, якби то було, скажімо так, по службі використання, навчання, використання зброї, але в обмеженому, скажімо так, радіусі, да. А після повномасштабного вторгнення, ну, по-перше, самовдосконалення, ну, самонавчання, курси, е, якісь навчальні стрільби були, навчальні якісь методичні рекомендації, mm-hmm.
Мгм.
інструкторські якісь заходи, ну і якось так. Тому, е, якщо кажуть, хочеш жити, ну, потрібно вивчати і вдосконалюватися.
Однозначно.
Тим більше, що кож-, кожний боєць має е, вміти використовувати все наявне озброєння свого підрозділу.
А який вид е, зброї для вас особисто є найкомфортнішим?
Ну, та це, як сказати, особиста, скажімо так, штатна зброя — це автомат е, Калашникова.
Мгм.
Він самий універсальний, самий, самий дієвий і самий такий виносливий. І в воді, і в піску, в, в, в бруді.
Мгм.
І просто треба дивитися за своєю зброєю, тримати її в справному стані.
А, знаю, що ви також мали і досвід е, закордонного навчання, зокрема у Великій Британії за програмою «Interflex». Розкажіть про цей досвід.
Е, так, були навчання е, на протязі місяця, знаходилися в Великій Британії. Е, скажімо так, досвід, він, будь-який досвід – це досвід. І він, ну, з цього, з усіх навчань, з, з будь-якого, скажімо так, з будь-якого досвіду, який тобі надають, ти можеш черпати свій досвід.
Мгм.
В Британії, ну, програма їхня на той час, коли ми були там, вона більш була, скажімо так, направлена на тих військовослужбовців, які тільки прибули до лав Збройних сил і інших сил оборони.
Мгм.
На той час я вже, скажімо так, два роки повномасштабної війни пройшов майже, тому, ну, нас
Мало чим вас здивували.
так, мало чим здивували, але я все рівно скажімо так, для себе взяв те, що мені захотілося, те, що я вважав за потрібне, і, до речі, е, тактика дій британців, е, ну, вона така універсальна, і ми, ну, по крайній мірі, я в своїй практиці е, почав її використовувати, розумієте.
Мгм.
От, тому е, інструкторів багато було з різних країн, але на той час, коли ми були там, то були британці, е, військові Брита...
Мгм.
Великої Британії. Ми до сих пір з деякими з них, скажімо так, іноді спілкуємося, переписуємося там в месенджерах, от, по деякі питання в них виникають, в нас, тому що ми, ми так настроїли навчання, що у нас був діалог, не монолог, а діалог був.
Мгм.
Тобто вони е, нам показували свої методи, е, от, а ми розповідали про те, як ми їх застосовуємо і які ми методи застосовуємо.
Мгм.
Тобто дуже цікаво було.
Ну, це, це, це круто, що і я знаю, і іноземні військові кажуть, що а, їм цікаво послухати, як воюють е, саме наші військові, адже ми зараз знаходимось на передовій війни і можемо багато також чим поділитись. А чи доводилось працювати із закордонними зразками озброєння взагалі?
Так, так. Е, доводилося. В двадцять третьому році ми працювали з кулеметами еф ен МАГ. Це прототип, скажімо так, нашого е, ну, кулемета Калашникова, да, е, ручного.
Мгм.
Але це бельгійська, е, скажімо так, бельгійський зразок озброєння, він універсальний. От, і зроблений під стандарт е, патрона НАТО. А, от, тому він, скажімо так, ну, і мені сподобалося з ним працювати, і мої бійці також, ну, добре відзиваються від нього.
Мгм.
Е, крім того, ну, використовуємо дуже зараз, скажімо так, з початку того року е, ми їх називаємо бульдоги, це ручний гранатомет ер бе ге сорок міліметрів.
Мгм.
А, от, е, та багато, багато інших. В двадцять другому році, скажімо так, я і мої бійці освоїли е, джевеліни, освоїли енлави. Тобто е, я тричі був на навчаннях по джевелінах і енлавах. От, в Британії, до речі, також е, з нами проводили заняття з енлавів.
Мгм.
Е, навіть ми спробували на, скажімо так, е, як то сказати, ну, в умовах, ну, на комп'ютері, на...
Мгм. Моделювання.
Так, так, так. От, тобто в них там вже підключений, скажімо так, навчальний енлав е, до монітору, і, ну, згідно програми там е, ти навчаєшся.
Мгм.
От, е, ну, як, ну, дуже цікаво. Ну, по крайній мірі, для мене, для...
Враж-, враження позитивні.
Так, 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 дуже, ну, супер, супер позитивні враження були, тому, е, якби так. Але Ми, ми за, на даний час ми менше використовуємо там енлави, це більше штурмові бригади, Збройні сили, е, то їхні, скажімо так, більше використання цього озброєння.
Мгм. Розумію. Взагалі, ознайомившись з вашою біографією, помітив, що ви доволі часто на ротаціях виконуєте бойові завдання. Де берете ось стільки енергії? Вже ч- четвертий рік війни піде.
Чесно кажучи, я не знаю, де вона береться, та енергія. Напевно, в першу чергу розуміння того, що е, чим більше ми будемо докладати зусиль, тим е, більше ми наближаємо нашу перемогу. Е, це перше, напевно, підтримка рідних, підтримка друзів.
Мгм.
Е, це най, най, найбільший такий енергетик, коли твоя сім'я тебе підтримує.
А, а ось, до, до, до речі, про рідних. Як реагують на довгу відсутність захисника?
Ну, реагують, вони все розуміють. Вони все розуміють. Ми спілкуємося за допомогою месенджерів, скажімо так, якщо є якась можливість, знаходячись на, на ротації в тилу, ну, вони приїжджають, є, є можливість в відпустку піти, я приїжджаю, ну, якось так, майже три роки, якось звикли.
Мгм. Ну, к- компроміси і, і налагодження хоч якоїсь комунікації — це ду- ду- дуже важливо для сімей військових. А взагалі, м, постійні активні бойові дії — це по- постійний стрес, ви знаходитесь під обстрілами. Як себе підтримуєте, знаходите рівновагу ось в таких ситуаціях, коли дуже довго перебуваєте на позиціях?
Та я, я вам скажу так, по-перше, я як керівник застави прикордонної, я в першу чергу переживаю за своїх підлеглих. Е, дякувати Богу, е, вони в мене всі живі. Е, то показало і бої на Вовчанську, і зараз е, в Донецькій області знаходимося.
Мгм.
Не буду говорити де і що, тому що не маю на то можливості, так.
Розумію.
Але, ну, в першу чергу, якщо я дам задню, то як оцінять мене мої підлеглі? Я підтримую, в першу чергу, я підтримую бойовий дух в підрозділі в своєму ввіреній мені, скажімо так, заставі, да, ввіреному особовому складу. От, вони дивляться в першу чергу на мене. Якщо я буду якимсь чином дам похибку, ну, тоді вони, тоді вони не будуть триматися строю і все інше, розумієте.
Мгм.
Тому е, намагаюся десь брати сили. Е, зрозуміло, що ми всі люди, в нас є свої якісь психологічні стани і все інше, але використовуємо, скажімо так, надію, підтримку друзів, підтримку е, близьких і десь знаходимо ті сили і Кудись діваємо той стрес.
М. Рухаємось далі. Так, ви взагалі перебували у найгарячіших точках.
Так.
Це і Серебрянський ліс, Харківський напрямок, зараз, як ви кажете, Донецький напрямок. Де взагалі яка специфіка і чи відрізняється вона взагалі по, по напрямкам?
Вона відрізняється. По-перше, то все йде періодами. Тобто, як я на початку казав, ворог удосконалюється, ми удосконалюємося. Зараз війна йде дронів, війна йде технологій. Поїздка в двадцять третьому році до Серебрянського лісу, на той час не було такої кількості дронів ворожих, еф пі ві, скидів, розвіддронів такої кількості. На сьогоднішній день то, ну, дуже велика кількість їх.
Угу.
Тому казати про те, що е, чи там важкіший напрямок, чи там, е, все залежить від ситуації, від періоду, коли ми там знаходилися. На Вовчанському напрямку дуже було тяжко, тому що е, ми були в той період, коли е, ворог почав заходити з е, кордону е, до, на околиці Вовчанська.
Угу. Угу.
Е, там, скажімо так, ну, було тяжко дуже, але, слава Богу, ми вистояли, ми витримали, втримали, скажімо так, е, ту ділянку, по крайній мірі, до того моменту, доки підтягнулися наші резерви.
Угу. А я, я, як ви можете прослідкувати, наскільки взагалі підготовлений ворог, яке озброєння найчастіше застосовує, бо а, деякі хлопці кажуть, що це якісь непідготовлені військові, які пускаються в переміжку там з підготовленими, типу як командирами групи, і висуваються чисто на м'ясні штурми.
От.
Деякі кажуть, що проти них стояли елітні підрозділи, повністю екіпіровані у найсучасніше обладнання.
Е, знаєте, я не готовий відповісти на таке питання більш глибоко, але скажу так, ворога не, не треба недооцінювати.
Угу.
Е, це перша помилка, якщо ти ворога недооцінюєш. Е, по-друге, в них також є забезпечення, як, ну, скажімо так, по-перше, вони переважають в силі, в, скажімо так, в кількості особового складу, в кількості тих же випущених снарядів і всього іншого.
Угу.
Тому говорити про те, що там підготовлені, не підготовлені, їх дуже велика кількість.
Угу.
Вони беруть кількістю, але ми намагаємося то стримувати Скажімо так, як, ну, з, всі, всі дивляться новини, всі дивляться тенденцію і статистику, е, як кажуть, в, в, скажімо так, в засобах мас-медіа, да, на одного, на одного військового Збройних сил України приходиться е, від шести до восьми військових е, загарбників.
Мгм. Так, сумна статистика, з якою дово-, доводиться боротись.
Сумна, але ми з нею намагаємося справлятися так.
Так. А, багато бачимо взагалі відео в соціальних мережах, на Ютубі, робіт наших захисників, як вони потужно відпрацьовують, про їхні успішні бойові завдання. Розкажіть про ваш найуспішніший бойовий вихід.
Ви знаєте, напевно, ну, сказати, най, найуспішніший, найуспішніший бойовий вихід – це коли ти повертаєшся після виконання завдання і в твоєму підрозділі немає втрат особового складу. Це в першу чергу.
Мгм.
Це саме найуспішніше для мене. Тому що в першу чергу це особовий склад, це люди, це мої побратими, це мої бійці, які е, вірять в мене, а я вірю в них. Розумієте? Е, ну, скажімо так, будучи на Вовчанську, я скажу навіть дату дванадцяте травня, е, навіть не так, десяте травня, да, е, там почав, почався, скажімо так, ад, да, але ми з нього вийшли.
Мгм.
Е, вийшли всі живі, всі здорові. Е, результати, не знаю, я, я не готовий оцінювати свої результати, то е, є, є кому це робити. От, дванадцятого травня так само е, ми, нам, нам поставили задачу, ми її виконали е, і повернулися до е, тимчасового місця перебування підрозділу без втрат. От, це для, ну, скажімо так, це саме найголовніше завдання, ви, зайти і вийти, і щоб вийшли всі.
Повністю з вами погоджуюсь, і цим ми ще раз доводимо, що відрізняємось від загарбників, адже, наскільки бачимо з повідомлень нашої розвідки, вони не дуже цінують життя своїх же військових і свого особового складу. Ви брали участь і в штурмах, і в оборонних боях. І який вид боїв для вас був комфортніший? Яка роль була для вас комфортнішою?
Немає ролі комфортнішої, я вам так скажу. Ну, в першу чергу, ми люди, не машини, ми люди. Да? Є, у всіх є страх, у всіх є емоції. От, і коли ти повертаєшся з завдання, живий, здоровий, твої хлопці з тобою, от, ти видихаєш, видихаєш. От тільки тоді ти видихаєш, коли вже в безпеці знаходишся, так?
Угу.
От, тому комфортніше вдома біля своєї сім'ї,
<laughs> Розумію.
біля своїх діточок, біля своїх рідних, близьких. От, от там комфортніше. А тут робота, тут служба, тут обов'язок.
А, як командир, а, підкажіть, які маєте поради для хлопців та дівчат, які ось тільки будуть долучатись до Сил оборони і їм ще передує виконувати свої перші бойові завдання?
Е, порада, ну, доки вони ще не долучилися е, до сил оборони, е, вивчати, навчатися, стріляти, вивчати медицину, тактичну медицину, вивчати тактику, аналізувати тактику ворога, е, щоб бути вже підготовленим, а не прийти сюди, ну, скажімо так, зеленим, да?
Мгм.
А, от, е, тому завжди обов'язково потрібно навчатися, самовдосконалюватися. Я сам це роблю, е, я, скажімо так, нас, на, настоюю на тому, щоб мій особовий склад то робив. Е, хто не робить, того ми, ну, скажімо так, <laughs> жартуючи, скажу, примусово е, заставляємо навчатися, от, тому що це зберігає життя.
Мгм.
А ще така порада – завжди слухати свого командира. Командира, скажімо, ну, підрозділу, командира відділення, тому що, ну, сержантський склад е- має дуже велику відповідальність, і е- з числа сержантського складу ми добираємо військовослужбовців, які управляють особовим складом своїм.
Мгм.
От. І потрібно їх слухати. І взагалі треба слухати. Слухати все, обстановку, слухати місцевість, слухати командирів своїх і виконувати ті завдання чітко. Е, от. Тоді не буде ніяких нюансів, ніяких питань, ніяких втрат.
Плюс. За-, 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 зафіксували. А, крайнє питання до вас. Чи думали взагалі, і якщо думали, то які маєте плани після нашої перемоги?
Навіть ще не думав, але, знаєте, є, є свої мрії, є свої плани, і давайте ми будемо то вже обговорювати, коли ми закінчимо цю війну.
Ще... <laughs> Добре.
От, коли ми переможемо, а я думаю, ми скоро це зробимо. От, плани відпочити, поспати, побачитися зі своїми рідними і багато часу з ними проводити.
Найкраще, що може бути, я вважаю, після закінчення війни. А, до чого всі прагнемо, йдемо і чекаємо. Друзі, на такому гарному акценті можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні про особливості прикордонної служби говорили з лейтенантом Станіславом Масюком. Мене звати Костянтин Богатирьов. Ви слухали програму «Незламні». Ще почуємось.